Прославимо Того, хто спасіння нашого ради, славу неба залишив, хори ангелів, престол Отця, і зійшов на цю низьку прискорбну землю. І коли зорі і ангели співали йому славу, він зійшов в Віфліємські яслі в вигляді малого дитяти, і як співаєм псалом, і вошов Спаситель ночью в Віфлієм. Алілуя йому! Які ми щасливі, що живемо в той час, коли лунає Боже Слово. Слово Боже каже про те, що блажений той, хто читає, хто слухає, хто виконує слова книги пророцтва цього, бо час близький. Що ж то за час? Час, каже пророк Амос, коли будуть ходити молоді юнаки і дівчата від моря і до моря, від півночі і до сходу, шукати Слово Господнє і не знайдуть. Сьогодні багато є місць під сонцем, куди йдуть люди, але тоді буде так, як то було за часів Ноя, коли Бог зачинив двері ковчега, можливо, люди бігли і стукали: Ною відчини, але із-за закритих дверей був голос: не можу, не можу, Бог зачинив. І тому, маючи добрий час, буде використовувати його правильно. Прийшло, ну, прийшов недільний ранок, сонце зійшло, наша постіль не стала для нас, як багатьох, бувших жителів планети Земля, смертним одром. Ми зодягнулись в неробочий одяг і прийшли на місце, де діти Божі поклоняються Господу, де Христос сказав, що Він там буде, де двоє чи троє зібрані в Його ім'я. Тому ми будемо уважні до Слова Божого і готувати своє серце, щоби нам його тут прославити достойною хвалою. В одному служінні, де діяла Божа благодать, іде таке слово пророче до одної душі. Сину мій, приготуй серце своє, бо я хочу тобі сказати щось дуже важливе. Знаєте, він так, як ото ми робимо перед причастям, обійшов своє життя, можливо, ну, не з, не з всіма мав мир, от, і постарався ніби ці питання в порядок привести. Проходить іще трохи часу, і знову повторюється йому теж слово: сину мій, іще приготуй серце своє. І на цей раз він уже зробив так, як роблять люди перед смертю. Ні одного зав'язаного вузла, ні одного е, справи, про яке совість нагадує, що не все добре.
І він все це зробив. І Господь йому каже втретє: так і ходи. Амінь. Слава Богу. Наше серце, воно має бути готове. А до чого готове? Давид каже, що готове серце моє, я буду співати. Значить, щоб і співати, потрібно серце, щоб було готове. І це не тільки стосується хористів, не тільки стосується солістів. А ми всі співаємо. І хтось, коли запитали, що, яку саму більшу назідання, що приносить служіння, то велика група людей, віруючих, сказали, загальний спів і тематична проповідь. Єклесіаст каже, або проповідник, про те, що коли йдеш в дім Божий, то будь готовий більше до слухання, чим до жертвоприношення. Брати мої сестри, ми читаємо, як люди готовились по уставу приносити жертву, яка ретельна була підготовка священників і тих, хто приносить і приводить жертву. Тому потрібно більше, чим до жертвоприношення, готувати серце своє до слухання Слова Божого. Давид молиться і каже: Господи, Ти рабові Твому зробив і ту милість, і те, і те, і дім батька, і дім мій виділив особливо. І каже, оскільки ти це все зробив для мене, то раб твій уготував серце своє, щоб молитися тобі такою молитвою. Щоб молитися молитвою до Бога, він попередньо приготував своє серце. Тому хай нас Бог благословить приготувати своє серце на слухання Божого Слова. Євангеліє Ісуса Христа, згідно Євангелиста Матвія, п'ятий розділ, ми вже так розуміємо, що те, то Нагорній проповіді слово, з тринадцятого вірша, перша частина віршику написано: Ви, <clears throat> ви сіль землі. Ви знаєте, колись, як на початку такого поприща проповідника, хотілося прочитати щось таке, що ніби люди перший раз почули. Десь із там з малих пророків знайти, відкопати. Але ви знаєте, з часом якось воно міняється підхід. І хочеться таке прочитати, поділитись, що ми всі добре знаємо, що в деяких перекладах виділено жирним шрифтом. І в мене саме так. Ви сіль землі, ви світло для світу.
Павло пише, ви письмо Христове. Христос про тих, хто його слухає і є його учні, надає їм особливі титули. І до себе каже, коли говорив, що я є виноградна галузка, от, і коли преподавав вечерю Господню, встановлював цю заповідь єдності для віруючих, він каже, я – це хліб, це тіло моє, а вино – це кров моя. Самі такі речі, які знайомі і доступні для розуміння. Якось в нашій області була оголошена молодіжна конференція, і оголосили тему «Ви сіль землі». І я знав, що я маю там проповідувати. Я так думаю, а що ж, переглянув свої деякі попередні записи, нічого не знайшов. І я почав згадувати. Я згадав себе підлітком. Ну, це було більше сорока років тому. Одне весілля. Знаєте, колись весілля чуть по-інакшому були. Ставили, будували намети, палатки, шалаші, збирали гостей, знайомих, друзів, родичів. В церкві відміняли служіння загальне, то було в неділю. Ну і так бувало і п'ятсот. У нас, скажімо, з дружиною було шістсот. От. І запрошували проповідників і там, і чотири, і п'ять, а інколи і шість. І таких ще й з іншої області. І я згадав одного такого проповідника, з Волині приїхав брат. І він розказав один приклад про одну молоду дівчину. Коли вона поступила диспетчером в автобусний парк великого міста. І каже, ви знаєте, яка розмова і, і жаргон, і лексикон у шоферів, водіїв автобусів. Але, каже, коли вона працювала по випуску автобусів на лінію, всі бачили, що вона якась інша, і в її присутності через два-три місяці ніхто із цих працівників не смів сказати нецензурне слово. І він, я згадую такі його слова, і каже, і, і ця хрупка сестричка за буквально короткий час вона осолила весь автобусний парк. Добре свідчення. Я згадую, колись Дмитро Безпалов, коли в місіонерських поїздках на Південну Америку відвідали, каже, ми один, не хату, курінь, такий, десь там у джунглях, а, сім'я віруюча, які жили дуже бідно.
І я, каже, запитую, сестричка, а що у вас є в домі, як то Єлісею ту вдову? Каже, а то вона та сказала вдова, нема в рабі твої нічого, окрім посудини з оливою. А ця жіночка подивилась, заглянула в себе і каже, жменя солі тільки є в хаті, оце все є, що з продуктів. Нічого нема, але жменя солі є. Тобто це саме, що, що необхідне життя для життя. Я згадую, було в сімдесятих років, було таке під час холодної війни, хто пам'ятає слушок, що, можливо, буде війна, така не холодна. І люди запасалися. І я запам'ятав своїм дитячим розумом, пам'яттю, що люди закупали перше мило, сірники і сіль. Ці три речі вважали, що це край необхідно на, на, на всякий випадок. Христос звертається до своїх учнів і каже, ви сіль землі. Ми читаємо у Слові Божому про те, що це не один раз в Біблії сказано і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, як необхідна сіль в житті людей. Коли Бог дав устав, статут про жертвоприношення, то було в обов'язок зараховано, щоби обов'язково жертву солити сіллю. І та сіль, якою солили жертву, вона називалася сіль заповіту, сіль завіту. Знову згадую Єлисея, коли приходять і кажуть, що вода недобра тій, тій місцевості. І він каже їм, подайте мені нову чашу і туди положіть солі. І він висипав до джерела і сказав, так говорить Господь, що віднині від цієї води не буде ні безпліддя, ні смерті, ні шкоди. І вода стала здоровою. Слава Богу! Апостол Павло пише до віруючих людей і каже, слово ваше нехай буде з благодаттю, приправлене сіллю, щоб воно доставляло благодать тим, хто слухає. І богослови, і теологи багато поклали праці, щоб витлумачити, що ж таке в нашому житті сіль. Хтось скаже, написано, майте мир зі всіма людьми і святість, без якої ніхто Господа не побачить. Може, це сіль? Хтось скаже, що повинен мати християнин любов.
І ця, Христос сказав, що якщо сіль втратить свою силу, так як любов втратить свою силу, то вона ні на що не гідна. Це для нашого роздуму, для нашої фантазії. Я згадую колись один відомий в Америці діяч політичний, державний, Беньямін Франклін. Знає, знайома особа, правда? Хто здавав на громадянство, знають. Хто ходить в школу, знають. А остальні, хто буде сьогодні закликаний до пожертви, то вже приготували банкноту, напевно, з його портретом. Він відвідав майстерню ремісників і бесідував з одним працівником і питає, як тобі твоя робота? А він каже, ой, тяжка робота. Вона мало прибуткова, слабо оплачуєма. І ще вона, ну, така непрестижна, мало авторитетна. Цей чоловік послухав і каже, якщо ти кажеш, що вона тяжка, подумай, може, ти лінивий? Якщо ти кажеш, що вона малоприбуткова, подумай, може, ти грошолюбний? А якщо ти кажеш, що вона, ну, мало така неавторитетна, то, може, ти честолюбивий? І той чоловік подумав, переглянув, і потім, коли знов цей чоловік відвідав, він сказав, моя робота є сама краща в світі. Слава Богу! Може, і нам варто переглянути і свою роботу, і своє служіння, і працю. І тільки з якого ракурса подивитись на, на своє положення, служіння, життя. Хай нас Бог тому благословить. Христос показує цими словами стандарти людини, яка народжена згори в Нагорній проповіді, яка вона повинна бути, і звертається до учнів своїх і каже, ви сіль землі, ви світло для світу. Колись, можливо, тільки великих равінів величали, титулірували словами «світила міра». А тут Христос не з простих, незначних, небагатих, неосвічених. Їм каже, ви світло для світу, ви сіль для землі. І Він каже, яким благословінням може служити християнин, дитя Боже, народжене згори для оточуючого світу. І Христос каже, не стільки важливо, що ми робимо, як скільки ким ми є.
Я чув діалог між людьми, і один каже, я так сказав, а другий каже, а я так зрозумів. І каже, не так важливо, що ти сказав, як важливо, як тебе зрозуміли. Тому важливо не стільки, можливо, що ми сказали, що ми зробили, а ким ми є насправді. І Біблія каже, що ви сіль для землі. О, скільки, ну, а місць, можливостей, необхідностей, де вважається, де, ну, сіль вживають. Це і на кухні, це і в медицині, це і в тваринництві, особливо в північних штатах, і на вулицях. І ви знаєте, вона необхідна для будови кісток. І навіть я чув колись одного, за одного хлопця, що використовував, ну, в цілях самозахисту. Він набирав в кишені солі і ввечері йшов з дому. Коли старші запитували, а тобі не страшно? Він каже, ні. Коли якась незапланована в мене трапляється зустріч, я набираю жменю солі, кидаю в вічі супостату, і поки він розбереться своїми очима, то мене вже далеко звід того місця немає. Навіть і так, не кажу, що це правильно, але вживають сіль дуже, дуже багато де. І тому Христос, щоб людям було зрозуміло, хто вони і яка на їх має бути реакція, Він каже, ви сіль землі. Ви знаєте, і що важливо, і зрозуміло, і очевидно, сіль діє на дотик, вона не діє дистанційно. Коли пам'ятаємо, коли жили там і солили м'ясо, сало, інші речі, і вони зберігалися, то тільки через, через дотик, через безпосередню близькість сіль має можливість діяти. Так і ми, коли живемо, і Христос сказав, ідіть по всьому світові, і ви осолюйте обстановку. І тих, хто поруч з вами, де ви перетинаєтесь, на роботах, в житті, Ви знаєте, ми живемо останнього часу, де обстановка диктує своє. Приходить на землю, як Христос сказав і попередив, що це буде, приходять дні Ноя, дні Лота на землю. І ви згад-, і ви згадуєте, коли жив Лот, і чотири міста, які були знищені Божою карою, там не знайшлося і десять праведників. Виявляється, потрібно було десять чоловік, щоб осолити чотири міста. Хай вони, може, були невеликі, але то були міста. Не знайшлось. Вказується, як небагато потрібно, щоб осолити цей світ. І тому, друзі, ми живемо в часі, і воно диктує свої правила і можливості, варіанти. І як добре, коли є можливість мати християнські школи. І я шукав можливість своїх дітей туди відправити, і шукаю понині. Це дуже добре. От. Як добре, коли є християнські лікарні, скажімо, християнські роддоми, але не завжди такі можливості у всіх є. От, я згадую, коли в нас в області побудували одну християнську школу, брати-баптисти, то одна православна мати каже, плачу любі гроші, які скажете, воно прийміть моїх діток. Вона зрозуміла, наскільки, ну, яка, як ограждена буде та дитина від тієї шкідливої інформації, якої переповнене сьогодні життя і школи, і обстановка навколо. Але при всьому тому Христос сказав, щоби безпосередньо наша присутність у цьому світі, як сіль, вона буде діяти, коли ми будемо спілкуватися, коли соприкасання іде. І хай нас Бог благословить бути сіллю. Сіллю, ви знаєте, сіль буває речі багато подібні. Пудра, цукор. Колись одна хазяйка ділилась і каже, мав гость обідав у їх. І він переплутав, замість до чаю взяв замість цукру солі. І каже, він пив, пив той чай і так і не допив. І каже, коли я потім попробувала, то я зрозуміла, чому він так і не допив його. Друзі, буває зовні люди подібні, але внутрішній стан Христос на вигляд, можливо, був подібний із фарисеями, і з учнями своїми. Тому що, пам'ятаєте, в В Гефсиманському саду, то Юда каже, кого я поцілую, той і є. Вони, люди були схожі зовні. Але, ви знаєте, Христос бачив внутрішній стан людини і каже, ваш батько диявол. Ви внутрішні солі не маєте. І, можливо, була реакція, як, як на сіль больова, коли Христос проповідував, коли апостоли, вони казали, що нам робити? Що робити? Каятись. І ви знаєте, наші брати-попередники, апостоли, наші батьки, вони пройшли тою дорогою, і вони показали, як потрібно йти. Я згадую, коли між Першою і Другою світовими війнами в наші, на наші терена принесли Євангеліє, хто з Європи, хто з Америки. І ви знаєте, вони зуміли осолити. Стала і народ християнський, і результат тому і сьогодні маса церков слав'янських в Америці, тому що хтось подбав про те колись, щоби бути сіллю і осолити землю, і осолити нарід. Тому, брати мої сестри, ми живемо перед приходом Господа нашого Ісуса Христа. І як би хотілося, щоб ці слова, ні, не мої, а слова Господа нашого Ісуса Христа, вони лунали ніби з труби архангели, Архангела. Господь гряде, і своїм приходом Він здвине ідолів з їхніх п'єдесталів. Його царство буде простягатись і поширюватись від одного полюса і до другого. І Він хоче знайти тих, хто називається Його іменем, тим в тому стані, що Він поручив, бути сіллю, бути світлом, бути письмом Христовим, яке читають і узнають всі люди. Але нам потрібна сила для цього. А муж Божий каже, одного разу я чув, Бог сказав, і я чув двічі про те, що сила у Господа Бога. Тому будемо її просити у Нього. Ми преклонимо наші коліна, ми прославимо Його святе і вічне дивне ім'я. Хай буде прославлений і звеличений і в цьому служінні, і в нашому житті Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.